Діно! Бріно! Діно, Бріно, Діно, Бріно, буркотунчик, Діно, Дінчик, Діно, динозаврик Бріно. Діно, Бріно, Діно, Бріно, буркотунчик, Діно, Дінчик, Діно, динозаврик Бріно. Діно, Бріно, Діно, Бріно, буркотунчик, Діно, Дінчик, Діно, динозаврик Бріно. Діно, Бріно, Діно, Бріно, буркотунчик, Діно, Дінчик, Діно, динозаврик Бріно. Діно бормотав собі під ніс. Я вже не маленький, я уже підріс. Виходжу я гуляти, на роликах кататись. Давай зі мною разом розважатись. Діно, Бріно, Діно, Бріно, буркотунчик, Діно, Дінчик, Діно, динозаврик Бріно. Діно, Бріно, Діно, Бріно, буркотунчик, Діно, Дінчик, Діно, динозаврик Бріно. Діно бормотав собі під ніс. Я вже не маленький, я уже підріс. Давай разом стрибати, ховатись і шукати. На
Птеродактиль був крилатим, ніби птахом літати, зорі хижо позирав, пильно здобич визирав. Тиранозавр мав різний вид, їв м'ясо на обід, дуже гострі зуби мав, лише ними полював.
Динозаврик народився, каже, ось і я з'явився, все для мене невідоме, велетенське, незнайоме. Мамо, тату, де ви, де? Чути кроки, хтось іде. Поспішають до маляти, динозаври, мамо і тато.
Була собі маленька тиранозавр Оленка. Вона усіх з'їдала, з'їдаючи, страдала. Захрумкотівши пташку, жаліла бідолашку. Не всі ж бо егоїсти, хто любить попоїсти.
Птеродактиль був крилатим, ніби птах умів літати, зорі хижо позирав, пильно здобичі визирав. Стегозавр всі ночі й дні носив панцир на спині, на хвості шипи він мав, ними ворогів лякав.
Динозавром стати просто, треба лиш додати зросту, одягтися в шкіру грубу, почепити гострі зуби, де знайти хвостище довге, наростити два-три роги. Головне лиш не гарчати, щоби маму не злякати.
Динозавр мав грізний вид, м'ясо їв на обід, дуже гострі зуби мав, влучно ними полював.